Бедные люди, да?
Своя Украина маленькая такая.
Та вже Вьется в тесной печурке
Ну и он будет чисто
огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза.
Пой, гармоника, вьюге назло. В общем, началось так. В общем, приходит мужик.
Ну, співайте. Співайте ж далі. На камеру.
На камеру?
Співай. Який канал?
Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком. Ой, ди, ой, дівчино, відчини, ой, ди, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели. Ні, не, ні, не буду відчинять, ой, не, ой, не буду відчинять, твоє моє серденько звеселять, бо ти будеш, серденько, жартувати. Ой, не, ой, не буду, не буду, ой, не, ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду. Жарту жартували до зорі, жарту жартували до зорі, поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі. Ой, козаче, утікай, ой, козаче, утікай, та й на мене, славоньки, не пускай, та й на мене, славоньки, не пускай. А я слави не боюсь, а я слави не боюсь, я на тобі, дівчино, оженюсь, я на тобі, дівчино, оженюсь.
Молодець!
Браво, браво, браво. Well done.